Виникнення С З Ч, самовільного залишення частини, назвати відсутність механізму притягнення до відповідальності окремих командирів, які ухвалюють, ну, м'яко кажучи, протиправні злочинні рішення.
Да, ми вже трошечки згадали, що...
Тут, тут важливо не плутати з складними рішеннями в умовах важкої бойової обстановки, та, бо я знаю навіть приклади, коли деякі військові, вибач, казали, що ем, вони на той момент вважали, що цей наказ, от він дуже жахливий, а потім минав час, вони дізнавалися більше і розуміли, що командир не міг інакше вчинити.
Угу.
Але є, очевидно, злочинні накази, та, наприклад, ну там, е, добре, не будемо наводити приклади.
Угу. Угу.
<laughs> Окей.
Да, ми дійсно вже трошечки підходили до того факту прикрого, що армія – це інша правова територія, м'яко кажучи. Тобто є там країна за своїми законами, вони погано чи гарно вони працюють, а от армії все працює зовсім по-іншому. Ем, дійсно, е, такого поняття, як відповідальність командира, я особливо не зустрічав, крім одного винятку. Виняток – це харківський наступ росіян, який був прогнозований, всіма анонсований. Тим не менш, та група керівників, ну, вочевидь, там не надто гарно справилася з підготовкою до цього наступу, і після того, з довгою паузою, але потім їх все-таки притягнули до кримінальної відповідальності.
Поча, почали процес притягнення. Там.
Е, да, і мається на увазі, вони отримали підозри.
Угу. Так. Та, це, це, по-моєму, ну, на рівні там командування оперативного рівня, це, це єдиний такий випадок за, за російсько-українську війну.
Я тільки це маю на увазі. Ну, пан, да, да, єдиний випадок. Тобто були набагато, ну, не набагато, але були гірші ситуації, на мій погляд, під час війни. І ці люди не отримали якогось там кримінального провадження реального. Були інші ситуації. Коротше кажучи, прецедентне право у нас поки що, ну, теж не сформувалося, і законів так само немає. Тобто якогось механізму розв'язання цих от конфліктів, коли е, дійсно просто вбивається підрозділ нерозумними, некомпетентними або відверто такими саботажними наказами, немає. Е, що трошки покраще зараз стало, це з'явився у нас е, омбудсмен, точніше вона з'явилася, Ольга Решетилова.
Угу. Та, Ольга Решетилова була на минулому подкасті у мене якраз.
Да. Це набагато краще, ніж нічого, але одна лише Ольга не замінить всієї військової юстиції.
Та я у Ольги питав, чим зараз займається військовий омбудсман, вона каже, формує офіс.